Вітаю! В даному відео розглянемо можливість налаштовувати необмежену кількість логічних умов на вкладці Logic у компонентах форми за вказаною логікою. Раніше вкладка Logic з додатковими налаштуваннями не відображалась у стилізованих компонентах поточної версії Form.io. Тож, в рамках рішення було додано зазначену вкладку в стилізовані компоненти Text Field, Text Area, Content, Number, Email, Date Time, Edit Grid, Select, Checkbox, Radio Button, File, Data Import. Варто зауважити, що додано лише налаштування Property в стані Disabled. Переглянемо додані налаштування. Розробник регламенту у веб-інтерфейсі моделювання регламенту створює нову або редагує наявну форму, в якій містяться компоненти Text Field та Checkbox. У режимі редагування налаштувань компонента Text Field на вкладці Display активує checkbox Disabled, тобто текстове поле буде відображатись недоступним для редагування. Далі розробник регламенту налаштовує логічну умову, при спрацюванні якої текстове поле буде відображатись доступним для редагування. На вкладці Logic по кліку на кнопку Add Logic вказує назву логічної умови. У блоці Trigger налаштовує події виклику логічної умови. У полі Type обирає тип Simple з випадаючого списку. У полі When the Form Component обирає назву компоненту, який додано на формі. У полі Has the Value заповнює значення, яке буде виступати тригером для спрацювання налаштованої логічної умови, однакове з value на вкладці Data. Також є можливість у полі Type обрати тип JavaScript, тоді відображається поле для ведення JavaScript коду. Далі клікає на кнопку Add Action та у блоці Action налаштовує дії при спрацюванні тригера. Вказує назву у полі Action Name. Обирає Property у полі Type. У полі Component Property у випадаючому списку обирає значення Disabled. У полі Set State обирає значення False. Зберігає додані налаштування дії по кліку на кнопку Save Action або відміняє по кліку на кнопку Cancel. Також зберігає усі налаштовані параметри у блоці Advanced Logic по кліку на кнопку Save Logic. Крім того, є можливість редагувати або видалити логічну умову по кліку на відповідні їй кнопки Edit або Delete. За потреби розробник регламенту може додати декілька логічних умов, використовуючи кнопку Add Action під кожним доданим блоком Action. Після цього зберігає зміни для форми. Переглянемо додані налаштування в розділі Перегляд. При деактивованому чекбоксі «Зауваження присутні» бачимо, що текстове поле «Коментар» відображається недоступним для редагування.
Відповідно, якщо активувати чекбокс "Зауваження присутні", текстове поле "Коментар" відображається доступним для редагування. Таким чином, з використанням додаткових налаштувань логічних умов відображення між компонентами форми значно розширюється досвід розробника регламенту при моделюванні форм. Дякую за увагу!